Регіонал Єфремов, обвинувачений у державній зраді, втік до Москви. Там його родина має апартаменти за 4 мільйони доларів. Про це йдеться у розслідуванні «Схем» Радіо Свобода. Колишній очільник фракції Партії регіонів виїхав з країни після початку повномасштабного вторгнення Росії і з того часу не повертався. Як з'ясували «Схеми», нині він у Москві. Журналісти також встановили, що Єфремов зареєструвався у Москві в елітних апартаментах, загальна площа яких складає понад 650 квадратних метрів, а орієнтовна вартість близько 4 мільйонів доларів. В Офісі Генерального прокурора України «Схемам» відповіли, що Олександр Єфремов перебуває у статусі обвинуваченого за низкою статей, але не має запобіжного заходу та в розшук не оголошувався. Сам екс-депутат говорити зі «Схемами» відмовився. Отож далі про все це детальніше. Олександр Єфремов – давній соратник президента-втікача Віктора Януковича. Після обрання Януковича президентом у 2010 році Єфремов очолив фракцію Партії регіонів у парламенті, також був керівником її Луганського обласного осередку. Усього, починаючи з 2006 року, тричі обирався до Верховної Ради під прапором Партії регіонів. В Україні Олександра Єфремова звинувачують у низці злочинів. Зокрема, за версією слідства, депутат сприяв створенню угрупування Луганська Народна Республіка. Він допомагав захоплювати адміністративні будівлі Луганської обласної державної адміністрації та Служби безпеки України у 2014 році. Обвинувачують його також у державній зраді. Сам Єфремов ці звинувачення, звісно ж, відкидає. Справа щодо нього перебуває на стадії судового розгляду. Єфремов вийшов з-під варти у 2019 році після 3 років перебування у слідчому ізоляторі Старобільська, це Луганська область. Спочатку колишнього депутата відпустили під домашній арешт, а потім змінили запобіжний захід на особисте зобов'язання на 2 місяці до листопада 2019 року, який після цього не продовжили. До речі, одним із адвокатів екс-депутата у справі був Андрій Смирнов, який нині є заступником керівника Офісу президента України. Після виходу з СІЗО Єфремов почав регулярно виїжджати за кордон, зокрема у Росію, в тому числі прямо напередодні повномасштабного вторгнення Російської Федерації. А вже 18 березня 2022 року Олександр Єфремов залишив Україну залізницею через КПП «Чоп-Страж» і досі не повернувся. У Росії Єфремов зареєстрував своє місце проживання за адресою двох московських апартаментів. Сумарна вартість знайденої журналістами московської нерухомості усієї родини Єфремових становить понад 4 мільйони доларів.
«Схеми» зателефонували до Олександра Єфремова на його російський номер. На запитання, що він робить у Москві та чи планує він взагалі повертатися в Україну, відповів, що у його плани не входить давати зараз будь-які інтерв'ю. А у Офісі Генерального прокурора України повідомили, що Єфремов не має запобіжного заходу і в розшук він не оголошувався. На запитання про місце знаходження там не відповіли. У прокуратурі також додали, що судові засідання у справі не призначали, що, ймовірно, обумовлено тимчасовою окупацією Старобільська.